Готельно-ресторанний комплекс «Marion» – це місце, де стиль поєднується з комфортом. А наша команда «Капітель» виконала тут масштабні ремонтні роботи, щоб зробити його ще більш сучасним та елегантним. Тут ми виконали дуже багато роботи. Було проведено від великого демонтажу до повного оновлення другого та третього поверхів. Стильні коридори, оновлені номери, витончені сходові марші – усе для того, щоб гості відчували максимальний комфорт. Щойно заходиш у готель, відчуваєш елегантну атмосферу. Ми повністю оновили рецепцію, використовуючи високоякісні матеріали та сучасні технології. Тут усе продумано для комфорту дітей. Натуральні матеріали, безпечне покриття та стильний інтер'єр. На стінах геодизайн, що забезпечує хорошу звукоізоляцію. Ресторан у Marion – це місце, де простір відчувається по-особливому. Ми додали багато великих дзеркал, на стінах красива декоративна штукатурка, оновлені меблі, які виготовляли також ми, компанія «Капітель Мебел». Спа-зона готелю – це справжній оазис релаксу. Ми забезпечили ергономічний дизайн, що відповідає найвищим стандартам комфорту. «Капітель» – це команда, що створює простір вашої мрії від дизайну до повної реалізації.